Гороскоп на 2024 рік Водолій. 21 січня, 18 лютого. Для водоліїв 2024 рік може бути часом для розвитку нових соціальних зв'язків та спільнот. Вам слід очікувати росту в сфері співпраці та колективної діяльності. Ваша особистість та погляди зазнають трансформації. Наступний рік буде ідеальним часом, щоб повністю розкрити свій потенціал і досягти всіх цілей, які ви поставили перед собою. Гороскоп для жінки Водолія. Цей рік для вас стане переломним. Багато змін, які спантеличать і вразять, хоча спочатку вони здадуться вам дрібними. Головне підготуватись у першу половину року для того, що відбуватиметься у другому півріччі. Можливо, міграція, переїзд чи звільнення з роботи. Випробування зроблять вас сильнішими духовно, підвищать самооцінку. Щодо любовної сфери, в ній багато залежить від самої жінки. Якщо будете м'якшими, хитрішими та поблажливішими до партнера, то стосунки стануть гармонійнішими. На початку або всередині літа самотнім жінкам пощастить в особистому житті. Романтична зустріч поверне долю у позитивне русло. Серпень – складний місяць, негативна інформація, неприємні події. Будьте обережні у спілкуванні та подбайте про себе. Гороскоп для чоловіка Водолія. Цей рік вимагатиме від чоловіка Водолія зосередженості та дисципліни, якщо він хоче добитися бажаного у професійній сфері. Обставини можуть змінюватися швидко, і вам варто бути гнучкішими та швидко адаптуватися до них. Якщо у вас є сім'я, варто більше часу присвячувати їй. Може, настав час зайнятися будинком, сімейними та побутовими питаннями. Життя вимагатиме від вас терпіння та смирення. 2024 рік – слушний час для вас, щоб продумати свої кар'єрні плани. Можливо, доведеться міняти щось у своєму світогляді і зовнішності. Наприклад, у деяких водоліїв нова посада вимагатиме дорожчого статусного одягу. Або ви з посади робітника виростете до керівника і одягнете костюм. Гороскоп здоров'я для водолія. Ця сфера в астропрогнозі принесе водоліям сюрпризи. Затягнуться застарілі виразки та рани, відійдуть у минуле хронічні хвороби. Зверніть увагу на печінку та підшлункову, стан шкіри. Починайте профілактику заздалегідь.
Але для того, щоб здоров'я було в порядку, ви повинні позбутися поганих звичок. Під великою забороною у 2024 році може бути алкоголь та куріння. Інакше можете на початку року потрапити до реанімації. Ідеально взяти аскезу заради виконання бажаного. Фінансовий гороскоп для водолія. У цей рік багато водоліїв увійдуть із величезним бажанням переробити купу справ, які не встигли доробити торік, поміняти все у своєму житті – бізнес, професію, партнерів, коханих, сім'ю, країну проживання, машину, будинок. Зірки на вашому боці обіцяють значний прибуток і сприяють фінансовій свободі. Найвдалішими у зодіакальному гороскопі 2024 року для водоліїв у фінансовому плані будуть серпень та листопад. Дуже успішними можуть стати проекти у сфері краси. Наприклад, відкриття свого салону чи магазину косметики, створення стоматологічної чи пластичної клініки. До бізнесу залучайте лише добре знайомих, перевірених людей. Гороскоп кохання для водолія. Особисте життя в зодіакальному гороскопі водоліїв сповнене пригод та романтики. Друга половинка ходить поруч з вами, давно любить, але ви цього, на жаль, не помічаєте. Озирніться та уважно подивіться навколо. Щастя поряд з вами. Тільки виглядає набагато скромніше, носить окуляри, непомітні речі, читає книги за поєм і поглядає на вас через монітор комп'ютера. У сімейних представників вашого знака почнеться період, який можна характеризувати як плато, а рутина та відсутність динаміки для вас подібні до смерті. Займіться тим, щоб освіжити стосунки, поїхати в поїздку або разом змінити імідж. Головне, щоб було весело та захопливо.